Він освічувався їй у коханні віршованими рядками, які до зустрічі з нею ніколи не писав. Про те, що сказати бракувало духу, занотовував у записник, який для загалу був табу. Людмила познайомилась з Юрієм, коли їй було 16, йому 17 років. Приглядалися, згодом заприятелювали. Це суто щира дружба, думали обоє. Перервати юнацьке товаришування першою наважилася вона.
11 листопада во дворі 16-етажки я полізла до нього поцілуватися. І це був перший крок до нашої, так сказати, любові.
Їхнє кохання на міць життя випробовувало відстанню, подекуди обопільними необачливими вчинками, а згодом і невтримним пориванням Юрія служити в армії. Тоді 18-річного хлопця визнали непридатним для проходження військової служби через травму ока, отриману в дитинстві. Та будь-що патріотові хотілося мати досвід армійця. Ще більше національну свідомість розбуркав Євромайдан 2013-го, куди поїхав документувати протестні настрої як фотограф. Коли розпочалися події на сході країни, приборкати патріотичний запал свого чоловіка Людмила вже не намагалася.
І він хотів туди, хотів, ну, настільки безмежно туди хотів, що я дивувалася. У нього друг Сергій Горобець, який загинув. Перед тим, як останній раз Сергій уходив на війну, да, і він його проважав. І я просто була свідком їхніх розмов про те, що Юра каже Сергію: забери мене туди. Забери мене туди, я там потрібен. І у нього, ну, ви знаєте, я перший раз бачила, що от його сльози.
У лютому 2015 року Юрій таки пішов добровольцем у зону АТО, рівнобіжно вчився воювати і воював. Коли агресія Росії набула масштабного характеру, захисник вступив до лав 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади. Незадовго до війни Людмила з Юрієм розлучилися, але продовжували спілкуватись. Вони ще побачаться, але це буде миттєвість.
Наступила весна, це був вже, мабуть, квітень місяць. І він позвонив і каже: Люда, вийди з дітьми до автовокзалу, я буду приїжджати. І це ми його тоді бачили останній раз. Їхали такі машини з відкритими верхами, де сиділи хлопці, їх там було, ну, машин 10. І вони їхали з такою швидкістю, що ми тільки вспіли отак помахати, більше ми нічого не вспіли.
Юрія призначили водієм у складі медбригади. Разом з бойовими медиками він евакуйовував з поля боя поранених бійців. Але міцна воля і твердий характер чоловіка диктували своє. І вже скоро на посаді командира групи боєць із позивним «Матрос» воював у найпекельніших фронтових точках. Зокрема, брав участь у звільненні Харківщини. Багато не розповідав, аби не травмувати рідних. Розлука трансформувала відносини в онлайн-формат. Головне, аби був на зв'язку. 23 лютого 2023 року захисник Юрій Тарба прийняв свій останній бій під Бахмутом.
Загинув він від багатопольових поранень. Одна із куль, я не знаю, ось Потрапила десь в області тут грудної клітини посередині, якщо жетон був. Ну і розірвала його жетон на дві частини.
Той день прям як все життя провалилось під ноги. Я розумів тільки, що мені не можна якось падати духом. Не розумів, що я один залишився чоловік у сім'ї.
20-річний син Владислав досі зберігає їхнє з батьком листування. Згадує, малим завжди благав його не йти на війну. У відповідь чув: «Я йду, аби не йшов ти». Каже, тато був принциповим, чесним, а найперше гуманним.
Я завжди якось дивився на інших, якісь підлі були вчинки, може, у людей, а от за батьком ніколи я такого не бачив. Тобто от батько людина, він допоможе комусь скоріш, чим собі.
Це його фото.
Лечу собі неначе птах, зі мною біла пташка.
Юрій працював маневровим диспетчером залізничної станції автотранспортного господарства ПАЕС. Він цінував дружбу і завжди, попри все, вчив їй радіти, каже Людмила. Його давнішнім захопленням була фотографія. Якийсь час він навіть був позаштатним фотокором газети «Атомник України». До річниці загибелі чоловіка Людмила вирішила присвятити пам'яті Юрія виставку його фоторобіт, як колись її ніжний лірик присвячував поезію.
Я розумію, і він би хотів, щоб я не зупинялася, а йшла далі. Далі розвивалась, далі якось підтримувала дітей, далі жила. Тому я вважаю, що цю фотовиставка він буде жити далі.
Грані творчості життя Юрія Тарби – так назвала Людмила першу експозицію фотохудожника через багатогранність його натури. Виставка охоплює 9 тематичних блоків. Навички фотомистецтва спершу відточував на рідних. Згодом провідним жанром його робіт стало макрофотографування тварин та рослин. Процес знімання був осібним, бо надто вже волелюбним був фотограф.
З Юрієм я не був знайомий, але майже 2 тижні досліджував його роботу. Більше всього він, вочевидь, любив людей, але на другому місці птахів. Автор дуже романтичний був.
Сьогодні перед нами його роботи. Його немає, але ми бачимо наш край, ми бачимо його душу. Ця виставка прирочена його пам'яті і другій річниці початку повномасштабної війни з Росією.
Відкриття виставки відбудеться 24 лютого і триватиме до 23 березня. Подивіться фотороботи митця. Інших автор уже не зніметь.